Рено Меган два. Перевіряємо центральний замок водійської, водійської двері. Водійських дверчат. Не працює, навіть не клацає. Для того, щоб добратися до замка, нам потрібно частково розібрати дверну картку. Тут у нас така ручка. Акуратно її розбираємо за допомогою спеціалізованого інструменту. Один роз'єм. Тут один саморіз, другий саморіз, третій. Ну, не саморіз, а гвинт. Потім витягуємо наверх кнопки. Ось такі кнопки. Витягуються вони спереду. Знімаємо три роз'єми. Далі. Акуратно, дуже. Тут стоїть отака штукенція. Вона вже зламана, це не я зламав. Чому її ламають? Тому що тянуть за кришечку. Тобто є отака кришечка. Вона отак повинна відчинятись, зачинятись. За неї тягнути забороняється, бо ви її відірвете. Ось тут уже відірвали. Ця штука стоїть доволі глибоко ось там. Збоку тут бувають кліпси. Ось вона на світу. Тобто їх потрібно, коли вона там стоїть, їх потрібно витягнути. І потім за допомогою лопатки, зараз, коли оцей бортик отут, потягуємо з однієї сторони і з другої сторони. Не за самий край, а більш на плоскості. Тут є отака штука з однієї сторони і з другої сторони. Тобто вам потрібно її витягнути. Для того, щоб все у нас вийшло із кришечкою, кришечка повинна бути замкнута. І коли будемо тягнути, відкривати, так, буде дуже невдобно, тому що вона буде чіплятися за усе. Але ось так вона коли стоїть, отак трошечки приоткрили її, і, щоб був доступ, не, не зможу показати, трошечки приоткрили її, щоб був доступ до цих бортиків, і витягуємо наверх. Ось тут є саморез. Ось. Його не обов'язково витягувати. Е- тягнемо на себе. Тут є багато ось таких, ось таких, ось таких фіксаторів, котрі стоять у цих отвірах, і підіймаємо це наверх. Усе, ми добралися до замка. Сам замок знаходиться ось там. Ось його роз'єм. Нам не потрібен сам замок, нам потрібен оцей роз'єм. Ми його витаскуємо. Що ми бачимо? Можуть бути всі проводи, всі дроти чорного кольору. Дивимось на товщину. Або запам'ятаємо, що А і Б нам потрібні. Два проводи. Е, як самий простий спосіб перевірити. Самий-самий. Беремо лампочку двадцять ватну і чіпляємо на контакти А і Б. Нажимаємо замкнути, відімкнути. Якщо бачите, лампочка блимає. Це означає, що дроти з'єднані з блоком керування, який там стоїть. Тобто з проводкою тут проблем немає. Це якщо в нас проблема з тим, що він не замикається. Якщо він не бачить кінці, кінцевик, тобто відкрита дверцята чи ні, тоді потрібно перевіряти інші провода. Ми ще зараз розбираємо проблему з тим, що замок не працює, він не відмикається, не замикається. Усе. Далі вся діагностика завершена. Потрібно діставати замок, який там стоїть, і його міняти. Е, як його дістати? Один, два, три. Е, треба отут оцю штуку зняти, витягнути з тієї сторони ручку, під'єднати і витягнути сюди замок. Дуже невдобно, але можна. Е, усе інше краще не знімати. Ну, якось в мене вийшло це не знімати. От, тому що ось ці два болти, ось тут і ось тут, вони тримають не тільки карточку, вони ще тримають склопідіймачі, і там треба потім попасти у різьбу е, через направляйки, по різьбі. Ну, тобто не дуже удобно її збирати, тому краще її не, їх не, не чіпати, оці нижні болти. Так, ну, тобто, є люди, котрі розбирають ці замки, ремонтують. Ну, якщо машина пропрацювала п'ятнадцять років без проблем і замок працював добре, ну то і замінити його, і через п'ятнадцять років ще одна заміна буде. Тобто не буває вічних речей. Замінили, то воно не стільки коштує, щоб з ним морочитися. Замінили замок і все. Його все одне знімати. Тут більш, більш проблема його замінити, чим розібрати. Тому ставимо новий замок, І не паримось. Якщо клієнт захоче вставити новий замок, я зніму відео, як його ставити. Хоча у, е, на просторах інтернету цього добра доволі багато. Вже збираю і хотів продемонструвати. продемонструвати. Не отак, бо так зламаємо все. А аж отак от. Хоп. Ну, у вас ще буде кришечка. Вона вам буде заважати, ну, тільки за неї не, не тягніть, будь ласка. Ну, тут дверця вже розбиті, дверцята, тому воно легко виймається. А взагалі, вони, коли оця штука достається, то там такий хруст. Усе, дверцята зібрані, потрібна заміна замка. Усе. Всім дякую за увагу. До побачення.